Всім привіт! Ну от і закінчився перший сезон серіалу The Last of Us
I'm okay, I'm okay. I'm fine.
на доволі незрозумілому моменті.
Okay.
Другий сезон обіцяють в кінці 24-го або вже на початку 25-го року. І виникає запитання, що ж подивитися, коли чекаєш цей другий сезон? Так от, цей ролик стане відповіддю на ваше запитання. І не переживайте, тут не буде ходячі мерці чи дивні дива, які вже і так всі бачили.
You serious?
А будуть класні серіали, які точно не змусять вас нудьгувати. І перший серіал «Революція». Трішки флешбеків з часів блекауту вам гарантовані. Дія серіалу відбувається в постапокаліптичному майбутньому, 15 років після того, як невідомий феномен відключив усі сучасні технології на планеті, від комп'ютерів та електроніки до автомобільних двигунів та акумуляторів. Люди були змушені пристосовуватися до світу без технологій та електрики. Серіал зосереджений на родині Метісон, у якої знаходиться предмет, що є ключем не лише до розкриття таємниці, що трапилося 15 років тому, але і можливого способу ліквідувати наслідки феномену та відновити електрику. Всього є 2 сезони і 42 серії. І ви подивіться, навіть заставка схожа на The Last of Us. Про другий серіал ви, ймовірно, вже чули. «Штам». Серіал створений на основі одноіменної романної трилогії, що вже непогано. А основними творцями стали Чак Гогган та Гільєрмо Дель Торо. Останній і зняв пілотний епізод, після чого з'явилося ще 46, які зібралися в 4 сезони. У центрі серіалу доктор Ефраїм Гудвезер. Його викликали на розслідування приземлення літака, під час якого всі на борту виявилися мертві. Його команда виявляє спалах вірусу, який схожий на давній різновид вампіризму. Вірус починає поширюватися, і Гудвезер працює зі своєю командою та групою жителів міста, щоб вести війну та врятувати людство. А наступний серіал «Нація Z». Вам теж тепер ця літера не подобається? Через 3 роки після того, як зомбі-вірус поширився і знищив майже усю країну, команда повинна привезти людину, яка залишилася живою після укусу зомбі, з Нью-Йорку до Каліфорнії. Там остання вірусна лабораторія, що функціонує, чекає на його кров. Не буду спойлерити, але ця людина не те, щоб хоче врятувати людство. Йому більше цікаво заручитися підтримкою зомбі. А наступний за списком датський серіал «Дощ». Вірус, який переноситься дощем, знищує майже всіх людей у Скандинавії. Датські сестра і брат Сімона та Расмус ховаються у бункері. Матір помирає під дощем.
Через 6 років вони виходять на пошуки свого батька, вченого, який і залишив їх у бункері, але так і не повернувся. По дорозі вони приєднуються до групи молодих людей, які вижили, і разом мандрують Данією та Швецією, шукаючи безпечне місце та батька, брата і сестри, який, можливо, зможе дати відповіді та знайти ліки. А наступний серіал також про зомбі «Чорне літо». Дія серіалу «Чорне літо» розгортається через 6 тижнів після того, як на землі почався зомбі-апокаліпсис. Намагаючись стримати агресивних створінь, уряд США був змушений задіяти армію, якій, крім знищення заражених, було доручено евакуювати і здорове населення в безпечні місця. У центрі сюжету опиняється Роуз, яку в цьому хаосі розлучають із донькою. А після цього вона втрачає ще і чоловіка. Зневірена мати, об'єднавшись з кількома біженцями, відправляється в небезпечну подорож, щоб воз'єднатися зі своєю донькою. Це весь список, який я хотіла вам порадити подивитися, поки ви чекаєте другий сезон The Last of Us, але є ще декілька серіалів, які не увійшли до цього топу, тому що вони не дуже схожі. І це серіали 4400, Колонія і Я зомбі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, став лайк та пиши в коментарях, що ти будеш дивитися, поки чекаєш другий сезон. А також дай мені знати, чи подобається тобі такий формат, бо якщо подобається, я буду робити такі ролики частіше.